Сьогодні виникла ідея. Роблю гарбузові котлети, а фарш буде такий, як вчора був до чебуреків. Точно так само обсмажую цибульку майже до готовності, тоді гарбуз і смажу вже до готовності. Цю засмажку потрібно трішки охолодити в мисочці і додаємо трішки фаршу, солі, перцю і часничок сухий. Яйця сюди не додаю, воно так гарно тримається, бачу, купки. І мокрими руками формую котлетки, які і обкачую в домашніх сухарях. Тоді їх викладаємо на гарячу сковорідку і смажимо, як звичайні котлети. Вони гарно тримають форму, хвилиночок 3-4 з однієї сторони, а тоді перевертаємо на інший бік. Такі рум'яненькі, гарненькі і пахнуть гарно. Я й не чекала, що вони такі вийдуть. Ця ідея мені сподобалася, бо і на смак вони дуже-дуже смачні. М'якенькі, пухкенькі, і не скажеш, що вони із гарбуза. Смачного вам!